Друзі, привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом насмажимо ось таких дуже смачних та швидких оладок. У мене тут кефір 300 мг, і я його трішечки підігріваю, аби був тепліший, аніж кімнатна температура. Тепер сюди додаю 2 яйця, сюди ж додаю цукор, сіль, і я ще хочу додати сушений часник. І сюди ж додаю соду 1 чайну ложку. І все перемішую до однорідності. Тепер сюди починаю додавати борошно. Борошно я вже просіяла, потихеньку додаю, перемішую. Тісто повинно бути як стандартне тісто для оладушок. Тісто в мене готове, ось таку воно має консистенцію. Єдине, що борошна може піти більше або менше, тут уже треба орієнтуватися безпосередньо на консистенцію самого тіста. Тепер сюди буду додавати. У мене тут 150 грам ковбаси, я взяла шматочок салямі, у мене був, і шматочок молочної ковбаси. Можна додавати абсолютно будь-що. Головне, аби начинка була готовою до споживання. Викладаю сюди. І сюди ж буду додавати сир, будь-який також твердий сир. Потерла я його на великій терці, теж сюди викладаю, добре вимішую. На плиті в мене вже практично розігрілась сковорідка із олією, і аби легше було викладати тісто, я ще підготувала ось тарілочку із холодною водою. Тепер сюди опускаю ложку і потім набираю тісто і викладаю ось на сковорідку, формуючи ось такі кругленькі оладки. Тепер на середньому вогні буду смажити з обох сторін до золотистості. І ось оладки, які я вже посмажила, я обов'язково перекладаю на тарілочку із рушничками, аби прибрати зайву олію. Ось такі в результаті оладки у мене вийшли. Хочу показати, яка оладка всередині. Ось одну розламаю. Пухкі, м'які, дуже ароматні. Ось буквально за 20 хвилин можна собі приготувати смачненький перекус. На сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за перегляд. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.